Живеш в невеликому місті і мрієш про власний бізнес, але не знаєш, що відкрити, думаєш, що в маленьких містах немає можливостей. Дивись це відео до кінця, тут я розповім ТОП-5 бізнесів для невеликого міста, які можуть стати актуальними і, скоріше за все, там буде мінімальна конкуренція. І так, поїхали. Перша бізнес-ідея – це, як може здаватися стандартно, але ніфіга, спортивні активності. Я не кажу обов'язково про фітнес-зал, скоріше за все він там є. Я кажу пілатес, я кажу клуб тріатлону, я кажу про кросфіт і так далі. Скоріше за все, цього немає в твоєму місті, але попит є. Люди хочуть цього, але цього просто немає. Це зараз дуже популярно серед людей. Люди хочуть бути здоровими, люди марять чимось новим, чимось цікавим, і ця ніша може дуже класно зіграти. Звісно, бюджет може бути різний, прям від тисячі півтори доларів на якийсь невеличкий спортзал буде проходити певна активність, до 10 тисяч доларів, якщо це буде великий комплекс. Все залежить від того, що саме ти хочеш. Але окупність цього бізнесу також дуже швидка. Ти можеш окупитися як в перші 3 місяці, так і якщо це потребувало великих вкладень, там за 10 місяців. Це все одно дуже швидко і це класний бізнес, який оцінять твої одномістяни. Друга ніша – це ремонт техніки. Скоріше за все, в твоєму місті немає нормального ремонту телефонів, ноутбуків, комп'ютерів, айфонів, що дуже важливо. Люди вимушені їздити кудись далеко в райони, там обласний центр для того, щоб підремонтувати свого гаджета. Це ж не окей. Можливо, в твоєму місті невисокий відсоток людей з такими гаджетами, але ти можеш закрити цю біль в себе на місці. Я розумію твою проблему зараз, питання, де взяти майстра. Або ти стаєш майстром сам, або ти шукаєш таку людину, яка працює на дому, даєш їй кращі умови, даєш їй робоче місце, офіційне працевлаштування, і вона працює на тебе. Третя ніша – це може здаватись зовсім заїжджена тема, але міні-сімейне кафе. Це дуже велика біль. Я сам досить довго жив в маленькому місті, і там реально не було куди сходити. І люди готові ходити, віддавати свої гроші, щоб якось розвіятись, змінити обстановку, з'їсти смачний десерт, випити смачної кави. І це дуже велика біль в маленьких містах, бо є дуже маленька кількість більш-менш адекватних закладів. Тому якщо ти відкриєш заклад, який буде з гарним, естетичним, мінімалістичним інтер'єром, як в великих містах, можливо, як в Києві, але відкриття такого закладу буде коштувати там 5-7 тисяч доларів, там будуть кава, десерти, какао, чай, можливо, матча, щось нестандартне, протеїнові напої. Люди потягнуться, тому що вони хочуть різнобавити своє життя, розбавити свої сірі будні, кудись сходити, прогулятись, побути в красивому місці. Тому береш, шукаєш гарну невеличку кав'ярню чи кондитерську в Києві, злизуєш інтер'єр, відкриваєш в себе в місті, отримуєш класний прибутковий бізнес, який окупиться там до півроку, максимум рік, якщо ти вбухаєш туди багато грошей. Четверта бізнес-ідея – це, як ти думаєш, що? От прям дуже неочевидно. Догляд за тваринами. Це може бути А, великий рівень складності, ветеринарна клініка. Б, це може бути грумінг-салон. І третє, це може бути вигул тварин, або це можна все поєднувати, якщо ти хочеш відкрити прямо на цьому великий бізнес. П'ятий бізнес – організація свят та фотозона.
Це досить також неочевидний для маленького міста бізнес. Я думаю, що в твоєму місті немає нормальної фотозони, немає фотостудії, але люди хочуть фоткатись, і їм для цього треба їхати, блін, в Київ умовно, щоб просто пофоткатись. Якщо ти відкриєш це в невеликому місті, це буде користуватись просто гігантським попитом. Відкриття фотозони коштує, блін, від 1000 доларів до там трьох, реально. За три можна просто бомбу, цукерочку зробити. Тому обов'язково задумайся над цією ідеєю. Паралельно ти можеш займатися організацією різних свят, там гелеві кульки, флористика і так далі. Це все насправді не так важко. Спеціалістів можна знайти якихось дівчаток-студенток, які будуть підробляти на цьому і тобі допомагати. Я думаю, цей випуск був максимально корисний. На моєму каналі розбори реальних бізнесів від реальних підприємців, які максимально дають корисну інформацію без води, які діляться всіми секретами, таємницями бізнесу в різних сферах. Підписуйся прямо зараз, став лайк цьому відео, відсилай його другу і відкривайте бізнес разом. До зустрічі на каналі.